Вітаємо вас на телеканалі ВІККА.
В етері проєкт «Молодіжне інформаційне агенство»
У студії працюють Денис Коваль
та Анастасія Донець.
Сьогодні у випуску говоримо про таке.
Особливості навчання загальноосвітніх закладів під час війни.
Займись спортом, допоможи З С У. Благодійна ініціатива черкаської фітнес-тренерки.
Фотографування їжі – це також мистецтво. Хто такий футфотограф? Сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
У Черкасах відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу «Космічні фантазії». Про ці та інші події у нашому випуску сьогодні.
З екрана за парти минув майже рік з початку повномасштабного вторгнення агресора.
Попри виклики сьогодення, учні продовжують здобувати освіту.
Наша журналістка Аліна Легкодух дізнавалася, як організовується навчальний процес сьогодні.
Майже рік черкаські школярі навчалися дистанційно, та з другого семестру частина учнів повернулися за парти. Щоб дізнатися, як організований навчальний процес сьогодні, ми завітали до однієї з шкіл. Розпочинаємо візит з оглядин укриття. Головної умови роботи закладу в сучасних реаліях. Це найпростіше укриття Фонду захисних споруд цивільного захисту, облаштоване згідно вимог. Тут передбачено місця для навчального процесу, медпункт, туалетні та душові кімнати, а також і необхідний продовольчий запас, роз'яснює заступниця директора Світлана Корнюкова та демонструє запасні виходи, яких в укритті два.
Кожен клас знає своє місце знаходження. Це допомагають нам таблички, які знаходяться угорі. Ми поставили стільці по кількості дітей, які знаходяться в укритті.
Напередодні другого семестру таку екскурсію провели й для усіх батьків. Світлана Лазоренко, керівниця третьокласників, розповідає.
Тривожність була наступною до того моменту, поки батьки не побачили наше сховище, яке зроблене перед Новим роком, відповідає всім умовам. Батьки побували в ньому разом, організовано, передивилися, переглянули. Їх задовольнило це сховище, адже там є всі умови для безпечного перебування.
Війна накладає свій відбиток на поведінку та взаємини дітей у колективі. Тож у разі потенційної небезпеки є певний алгоритм дій.
Вони розуміють поняття війни, вони розуміють сигнал тривоги. А при слові тривога немає такого гучного крику, зібралися. Тривога, підійдіть до мене, кому занадто тривожно. Візьміть руки за руки того, хто тебе підтримає краще, хто є твоїм другом. І ми зараз з вами потихеньку опустимося в місце перебування, де нам небезпечно.
Володимира Партянко, мама третьокласника, зауважує, батьки свідомо підійшли до ситуації.
На другий семестр ми вже були готові і визначені в тому, що і наш вчитель, і керівництво школи зробили дуже багато для того, щоб забезпечити комфортне і безпечне перебування дітей у нашій школі. Ми обрали змішану форму для тих діток, котрі не мають змоги зараз долучатися офлайн, а інші дітки, щоб переважною більшістю ходили до школи.
Окрім цієї форми, на вибір батьків заклад пропонує інші альтернативи, аби всі діти мали доступність до освітнього процесу. Про це розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Світлана Дмитренко.
Це очне навчання, це коли діти відвідують стіни школи. Це дистанційне навчання, коли діти навчаються вдома. Ми пропагуємо і пропонуємо дітям змішане навчання. Є індивідуальна форма навчання, це екстернат, сімейна форма, домашнє навчання і педагогічний патронаж. Переважна більшість за очне навчання.
Відвідувати школу і бачитись з друзями до вподоби й третьокласнику Іллі.
Так краще доходить звук до тебе і е, внятніше розказують. А на онлайні може бути фон чи ще щось, ехо, може вибивати і за, е, е, ну, і коли немає інтернету.
Попри складну ситуацію в країні, батьки завдячують освітянам та захисникам за створені можливості для дітей.
Збройні сили України нас оберігають. Ми маємо таку надзвичайну можливість відвідувати школу. Моя дитина стала щаслива. Він приходить після школи, я запитую, як справи, що в школі? Він мені каже, мама, в школі так класно.
Скажи, будь ласка, чи можна зараз воїнів Тимофію назвати Прометеями?
Можна, бо вони зараз віддають своє життя заради нас.
Заради людей, так як Прометей віддав людям світло, знаючи, що він буде покараний.
Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Днями понад сто тридцять черкаських старшокласників розпочали стажування у структурних підрозділах міської ради. Впродовж двох тижнів школярі ознайомляться із роботою департаментів та комунальних підприємств. По завершенню серед стажистів буде обрано п'ять найкращих. Вони матимуть змогу ознайомитися з обов'язками міського голови та відвідають місто-побратим Валмієра, щоб подивитися, чим відрізняється самоврядування за кордоном.
Черкаська тренерка Алла Сафонова з початку війни веде благодійні тренування, кошти з яких передає на автомобілі для військових.
Благодійну ініціативу відвідала наша журналістка Ульяна Бабій.
Щонеділі у цій спортивній залі збираються активні містянки, які зміцнюють власне тіло та водночас підтримують Збройні Сили України, відвідуючи благодійні тренування фітнес-тренерки Алли Сафонової.
З двадцять четвертого лютого українці стали єдиним фронтом у прагненні допомогти власній країні перемогти ворога. Тож люди активно почали ініціювати різноманітні проекти на підтримку армії. Черкащанка Алла Сафонова не могла лишитись осторонь.
Я зараз в декретній відпустці, якщо так можна це назвати, моїй дитині два роки, тому основна моя діяльність – це материнство і тренування.
Попри те, що Алла молода матуся, вона все одно прагне допомогти військовим, створивши власну благодійну ініціативу.
Проект почався з того, що співвласниця студії, в якій ми знаходимося, з перших тижнів війни почала волонтерити. І от придумали тренування за донат, тому що людина приходить, отримує послугу і ще й донатить на З С У.
Яна Фурман, співвласниця клубу, схвально відгукується щодо ініціативи колеги та бачить в цьому не лише добру справу, а й можливість відпочити.
Це один із найкращих методів поборотися зі своїм страхом, стресом і все, усім спектром почуттів, які зараз люди переживають під час війни.
Яна зазначає, що усі кошти з тренувань йдуть на мобільність наших військових.
Оксана Савченко, вона збирає кошти на автомобілі для бійців. В цьому зараз є дуже величезна потреба, саме в мобільності їхній, щоб швидко зібратися, поїхати. Тому збираємо на машини. Наразі зараз це потреба на, вже на двадцять четверте авто.
Ольга Ячкалова, постійна відвідувачка фітнес-тренувань, акцентує важливість таких заходів.
Ну, загалом, крім користі для себе, найважливіша ціль – це підтримувати корисні ініціативи, які у нас люди ем, вигадують і просувають у суспільстві. І зважаючи на те, що в нас дуже багато різних потрясінь, саме в такий спосіб можна трішки нівелювати свої переживання.
Ольгу в проєкті приваблює не тільки особистий результат, а й усвідомлення того, що вона робить добру справу, тож активно популяризує тренування серед своїх друзів.
Я час від часу у своїх соцмережах роблю різні скрини, там, де раджу своїм знайомим також долучитись. І, ну, відповідно, бувають моменти, коли я приводжу своїх друзів, коли в них також є можливість доєднатися, ми разом займаємось і разом робимо цю добру справу.
Проєкт триває понад півроку, тож організатори не планують зупинятись.
На постійній основі будемо продовжувати, доки, доки не закінчиться війна і, можливо, після, тому що нам треба буде відбудовувати це все. Тому поки є сили, здоров'я, ми працюємо.
Тож усіх охочих організаторка запрошує стати частинкою ініціативи.
Щонеділі об одинадцятій п'ятнадцять ми проводимо ці благодійні тренування. Попередній запис на сторінці або студії «Зебра», або на моїй сторінці особистій. Приходьте, потрібно кросовки, водичка, гарний настрій.
Ульяна Бабій, Дарина Юрченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Зараз у світі з'являється багато нових професій. Фудфотограф – одна з них. Людина, яка створює смачний зв'язок між глядачем та контентом.
Про цю творчу професію детальніше нам розповість Віталіна Рохман.
Як часто ви бачите фото їжі? Будь-де, в інстаграмі чи на сучасних фудтраках. Та чи знаєте ви, що є професія, де люди створюють чудові фото, які так і ваблять своїм виглядом?
Все починається від обговорення з клієнтом, промальовування ескізів, обирання фону, світла, посуду та реквізиту.
Перш за все, нам потрібно підготувати фони. Завчасно до кожної фотосесії готую квіти. Завчасно потрібно закупити всі продукти. Кожна зйомка – це додатково спочатку похід в магазин, а потім вже зйомка.
Улюблені фони Ірини в рулонах, адже вони зручні та компактні. Важливу роль грає світловий малюнок, який ми створюємо в кадрі.
Також е, обов'язковим елементом є світло, е, тому що <laughs> навіть, скажімо так, грає е, більшу роль за камеру.
Якість фото залежить від практики. Потрібно наполегливо тренуватися і не засмучуватися в разі невдачі, а вчитися на своїх помилках. Тож постійне навчання Ірина вважає найважливішим у роботі.
Коли е, я починала працювати із замовником, я боялась переборщити. Я все так акуратно, щоб нічого зайвого. І е, замовнику це не подобалось. Тобто вони хотіли отримати ті фото, от те, що я вмію, те, що я можу зробити. Коли я більш розкуто почала працювати для замовників, тоді я е, побачила, що і для них, що фотографії для замовника виходять також такі ж круті, як і для себе.
Навчалася основ фудфото Ірина самостійно, переважно онлайн. Але для створення якісного контенту потрібно не тільки знання, а й вміння їх якісно порушувати.
Ти можеш робити все по правилах, а потім ну, бачиш, що щось не так. І коли ти додаєш щось своє авторське, те, що подобається саме тобі, от тоді ти розумієш, так, це той результат, який я хотіла отримати.
Особливістю фудфото є й те, що апетитний об'єкт у кадрі може бути непридатним для споживання. Це все виправдано необхідністю створення принадного фото, яке продає.
Риба свіжа, червона, фарбується, сира і подається як готова. Морозиво я колись робила із гелю для волосся та крохмалю, тобто кульки морозива. Також морозиво на паличці робиться, штучна.
Однією із найбільших проблем для майстрині є нестача часу. Якщо Ірина розуміє, що не отримає задоволення від знімання, то навіть не буде за нього братися, щоб не розчаровувати ні себе, ні замовника.
Зараз війна, зараз дуже багато проблем, а я коли фотографую, я оживаю. Воно натхнення отримую, бажання якесь. І коли ти щось твориш красиве, ти несеш красу.
Через кілька років Ірина мріє стати відомою на всю Україну фудфотографкою, яку запрошують у вишукані ресторани великих міст. Та у перспективі мріє про створення відеопроцесу знімання, так званих міні-уроків для початківців.
Кожна зйомка, результат якої, від результату якої я в захваті, вона мені запам'ятовується надовго. Згодом, можливо, навесні, коли буде більше денного світла, хотілося б також знімати і процеси зйомок, щоб потім виставляти типу міні-уроків для початківців фуд-фотографів.
Важливість візуалу для соціальних мереж відзначає бренд-менеджер Денис.
В соцмережах люди споживають контент очима, тому дуже важливо зафіксувати якось їхню увагу, зупинити їх на вашому контенті, тому візуальна складова дуже важлива. Саме через це це має бути щось яскраве, те, що відразу приверне увагу, аби зацікавити людину.
Тож Денис рекомендує звертатися до професіональних фотографів та переконує, що це позитивно впливає на продуктивність.
Це те, що може розвантажити працівників компанії, які нібито могли б це робити, типу ес ем ем-менеджери, там, таргетологи або інші працівники, менеджери з продажу. Насправді краще один раз вкластися в фотосесію хорошу і працювати з нею потім кілька місяців, ніж щось робити самим і воно не приноситиме результат.
Віталіна Рохман, Єлизавета Сюмаченко, Молодіжне інформаційне агентство.
Загадкова країна див, світ неймовірних перетворень, пригод, що захоплюють, та розмаїття пісенних номерів. Все це об'єднує музично-театральна вистава, у якій ви можете й самі стати частиною чарівного дійства. Дитяча школа мистецтв імені Валентина Талаха презентує музичний фільм «Завтра ніколи не буває сьогодні» за мотивами книги Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Захід відбудеться сімнадцятого лютого о сімнадцятій нуль нуль у міському будинку культури. Організатори чекають усіх охочих.
Люди так часто мріють про щось незбагненне, хочуть побачити щось, що знаходиться за їхнім колом сприйняття.
Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я» дає шанс проявити свою уяву.
Наша журналістка Евеліна Камінська занурилася у світ дитячих фантазій. Деталі у сюжеті.
Нещодавно містяни мали змогу зануритися в атмосферу неземного, відвідавши обласну виставку дитячих робіт «Космічні фантазії». Нашій знімальній групі пощастило не лише помилуватися роботами, а й поспілкуватися з учасниками та організаторами проєкту.
Серед робіт учасників представлені космічні квіти, загадкові планети, чудернацькі прибульці, виконані у різних техніках. Безсумнівно, кожна продумана до деталей. Демонструє методистка Черкаського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Анна Мікульська.
Ен ел о до нас прилетіло, про перемогу нам сповістить. І тут ще цікаво, дивіться, ось так воно працює. У розділі «Декоративно-ужиткове мистецтво» представлена робота ось технікою в'язання «Літак Мрія». Також дуже символічно в цьому році, цілий і неушкоджений.
Безумовно, тема війни не оминула творчість юних конкурсантів. Тут і роботи із символічним змістом, і зірковий улюбленець дітлахів «Пес Патрон».
Якщо раніше були безтурботні, да, такі дитячі роботи, були незвідані планети, космічні герої, то зараз в цих роботах присутня також і символічна якась тематика. Ми бачимо в космосі прапор України, всі хочуть перемоги, у нас є песик Патрон, з'явились нові персонажі.
Центр науково-технічної творчості впродовж багатьох років є незмінним організатором обласного етапу всеукраїнського конкурсу. Зазначають, що цьогоріч роботи подали двадцять шість закладів освіти.
Найбільше робіт подали вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Мошнівської сільської ради – двадцять одну роботу на конкурс. Також подали вихованці Тальнівського будинку дитячої та юнацької творчості та Уманського центру позашкільної освіти «Територія творчості» чотирнадцять та тринадцять робіт відповідно. Роботи оцінювались за основними критеріями. Перше – це складність роботи, якість роботи, творчий підхід дитини до цієї роботи, ну і, звичайно, уява і фантазія, яку дитина вклала в цю роботу.
З-поміж великої кількості учасників є й вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Черкаси. тринадцятирічний Денис відвідує кулінарну студію «Смак». Участь у конкурсі бере вперше, але до роботи поставився відповідально.
Так я ходжу вже два роки.
Його робота – космічний пряник.
Мені тринадцять років. Йшла така ідея, що конкурс називається «Космічні фантазії», і я вирішив створити кос-, зображення космосу на пряники. Спочатку я випікав цей пряник, потім робив контур глазурі, виконував заливку цього пряника, а коли він Е, Трошечки е, висохнув, е, я наносив такий е, малюнок космосу.
А от Анастасія вже досвідчена конкурсантка, адже до подібних ініціатив долучається не вперше. Її робота у вирії космосу.
Я працювала над цією роботою ну, десь протягом тижня. Мені подобається тема космосу, це досить так цікаво. Ось, і я вирішила показати у вигляді такої роботи. Мені взагалі цікаво брати участь у різних конкурсах, ну, перемагати, щоб показати людям, ну, свою творчість і також розвиватися.
Керівниця Наталія Андрієва підготувала трьох учасниць, а тому відзначає важливість подібних конкурсів.
Для дитини, е, яка працює особливо в такій от м, творчій е, роботі, е, важливо е, пробувати свої сили е, не тільки в рамках гуртка на щоденних наших заняттях, а на більш такому, в більш масштабних, широких форматах, де дійсно можна спробувати свої сили і знову ж таки отримати досвід.
Журі конкурсу обрало близько ста робіт, які нагородили дипломами, а п'ятдесят кращих представлятимуть Черкаську область на всеукраїнському етапі у столиці. Фантазуйте, творіть і наступного року долучайтеся до конкурсу. Евеліна Камінська, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Вже не вперше Черкаський обласний краєзнавчий музей презентує роботи Миколи Колядка. Мистецькі фонди музею налічують шістдесят чотири живописних графічних робіт художника. Окремі роботи зберігаються у музеях Черкаської області та приватних колекціях Німеччини, Франції та Голландії. Нині на виставці представлена лише незначна частина його доробку – зимові мотиви. Відвідати виставку можуть усі охочі до двадцятого лютого.
Третє місце міжнародного конкурсу з комп'ютерної графіки та веб-дизайну «Кредіко» зайняла учениця одинадцятого класу Черкаської спеціалізованої школи номер тринадцять Юлія Канельська. Дівчина здобула перемогу у номінації «Растрова графіка».
А це була остання новина цього випуску.
Бережіть себе, гарних новин і все буде Україна!